Виконуємо номер п'ятсот двадцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка тридцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть довільний трикутник А Б С, виміряйте довжини трьох його сторін. Порівняйте суму довжин кожної пари сторін із третьою стороною. Зробіть висновки. Приступаємо до виконання. Я накреслила трикутник А Б С, виміряла довжини його сторін. Довжина А Б у мене п'ять цілих п'ять десятих сантиметрів, С Б чотири сантиметри і А С дві цілих п'ять десятих сантиметрів. А тепер будемо порівнювати. Нам необхідно порівняти суму двох сторін з довжиною третьої. Отже, беремо А Б, порівняємо і С Б з довжиною А С. Знаходимо суму п'ять цілих п'ять десятих, додамо чотири, а тут у нас дві цілих п'ять десятих. Маємо дев'ять цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих. дев'ять цілих п'ять десятих більше, ніж дві цілих п'ять десятих. Ну і відповідно перенесли знак більше угору. Далі це ми обрали А Б і С Б. Тепер візьмемо А Б і А С і порівняємо з С Б. А Б у нас п'ять цілих п'ять десятих, додамо А С дві цілих п'ять десятих і порівняємо з чотирма сантиметрами. Маємо сім, вісім цілих і чотири. Зрозуміло, що вісім більше за чотири, отже, і сума А Б і А С більше, ніж су-, ніж довжина С Б. І нам залишилось тепер С Б і А С. Знайти суму С Б, додати А С і порівняємо з А Б. С Б чотири, додати дві цілих п'ять десятих і А Б у нас п'ять цілих п'ять десятих. Отже, маємо шість цілих п'ять десятих більше, ніж п'ять цілих п'ять десятих. І, відповідно, ставимо знак більше. Як бачимо, у нас сума довжин двох сторін в усіх, в усіх трьох випадках більша за третю сторону трикутника. Отже, робимо висновок. Сума довжин двох сторін трикутника більше, Більша сума більша за третю сторону трикутника. Номер п'ятсот двадцять чотири із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.